Друзі, всім привіт! Вас вітає ще раз AutoXATA. Хочу вам показати ось таку нашу побутівочку, яка на даний момент у нас стоїть на виробництві. Висота даної конструкції два вісімдесят п'ять, ширина його два і дев'ять і довжина сім метрів, що загальною площею становить двадцять з половиною квадратних метрів. Основа в нас складається з каркасу, металопрофільної труби різних параметрів, а зовнішнє оздоблення сірого кольору металопрофіль з ось такими синіми декоративними елементами біля дверей та по вікнах. Також тут є присутні решітки металеві. Ось так у нас виглядає інтер'єр. Тут у нас є ось такий вхід, двері. Ось такий наш інтер'єр. На стелі у нас є вагонка П В Х, де розташовані дві лед-лампи, навіть три лед-лампи, як я бачу. От, присутня вентиляція, повністю присутня електрика, тобто всюди є розетки, вимикачі, включателі. Ось тут є таке невеличке місце також. На підлозі в нас напівпромисловий лінолеум. Побутівка утеплена мінеральною ватою та захищена паробар'єром та гідробар'єром. Її можна опалити як і керамічними чи електричними обігрівачами, або ж поставити кондиціонер зима-літо. На даний момент вона в нас продається. Якщо вас зацікавило, телефонуйте, звертайтесь до нас. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Ми можемо продати вам цю побутівку або створити вашої мрії. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!